Захарчику, ми вже з тобою говорили, ти частково нам розповів, як ти став дзвонарем. Скажи мені, скільки років ти вже дзвониш в дзвони?
Там менше року. Тобто
А чим відрізняються церковні дзвони між собою?
вони за розміром.
Пам'ятаєш свій перший день біля дзвонів? Що ти відчував?
Е, так, це був, був мій такий перший дзвін. Мені дозволили подзвонити на вечірній. Я тоді відчував таку невеличку ейфорію. Мені це дуже сподобалось. Я хотів ще більше і більше, але час вже піджимав, тому я мусив зупинитися.
Чи існують особливі техніки дзвоніння?
Е, ну, в кожного дзвонаря своя техніка дзвоніння, вони відрізняються, але, от, наприклад, мене Назар вчив дзвонити по-своєму, але все рівно я дзвоню так, як мені було легше, як на мою думку, мені здається, це милозвучніше.
Чи є правила, коли як дзвонити в дзвони?
Є. Вони там такі, є базові, є великі, ми на цьому не будемо зупинятися.
Ну, розп... розкажи. Є служба, ну, типу, як, як, як і коли треба як дзвонити?
На похорон дзвонять від великого до малесенького дзвона.
Знаєш, не знаєш?
От, наприклад, такий легесенький.
Що означає кожен вид дзвону? На свята, на похорон, на службу.
Ну, тобто на похорон дзвониться від найменшого дзвоника до найбільшого дзвона. Наприклад, у нас було свято Успіння, то на Успіння дзвониться на похорон, на чин похорону плащаниці дзвониться від найбільшого дзвону до найменшого. Е, ну, у нас такі святкові, ну, святкові свята, так, звісно. Е, на великі свята ми дзвонимо з максимально всіма дзвонами, максимально торжественно, як на архієрейську. А на такі буденні літургійки ми не використовуємо всі дзвони, такі базові, щоб створити мелодію.
Скажи мені, як, на твою думку, дзвони говорять до людей?
Вони сповіщають людей, на мою думку. Їхня головна мета – це сповістити людей, що е, зараз час, який потрібно приділити Богу. Відкинути всі свої справи, бо у вас було шість днів, сьомий треба віддати Богу. Відкиньте свої справи, дайте годинку часу для Богу і робіть далі все, що вам потрібно.
Ти відчуваєш особливий зв'язок із Богом, коли дзвониш у дзвони?
Так. Коли я дзвоню дзвони, і це не, не вважається якимось особливим зв'язком, це скоріш відчуття, що я намагаюсь, дзвонячи в дзвони, хоч якось з-поміж Всіх людей на світі показати, що я теж тут, а зверніть, будь ласка, на мене увагу, дайте мені шанс попасти в рай.
Чи були випадки, коли люди розчулювалися від дзвону або приходили до храму саме через нього? Чи чув ти такі випадки?
Е, не чув, але в мене був в практиці такий цікавий випадок. Тобто я дзвонив знову ж таки на вечірнє богослужіння, і тут та, ішов один чоловік, він приїхав води набрати з нашої кринички. Я такий, ну я дозвонив, я спускаюся з дзвіниці, він такий: вау, це ви самі дзвонили, чи у вас там якась установка стоїть? Я кажу, ні, ми самі дзвонимо. Він каже, круто, потужно. Я такий, дякую.
Наскільки важка фізична ця праця?
О, це дуже важка фізична праця, особливо для людини, яка раніше цим ніколи не займалася, бо е, від спочатку, коли ти дзвониш, здається, нічого такого, подзвонив дві-три хвилинки і все. А насправді ти дзвониш, е, в тебе вже забивається тут рука, на третю хвилину тобі вже дуже важко. Але коли відкривається друге дихання, ти продовжуєш, але вже в тебе натираються мозолі на пальцях, вони потім роздираються до крові. Все рівно пече, але ти далі дзвониш. У мене бувало такі випадки, що я роздер до крові палець, але мені чомусь хотілося далі дзвонити, я продовжував, продовжував, геть впритик до богослужіння. Пауза. Як доглядають дзвони?
Захар, скажи, будь ласка, а як доглядають за дзвонами?
Ну, тут варто сказати не як доглядають за дзвонами, а за всією дзвіницею, бо тут є певні квадратні метри, які треба підмітати, десь знімати павутинку. За дзвонами, ну як доглядати? Перевіряти зав'язки, чи вони там добре натягнуті, тобто зчищати цей пташиний наліт трошечки. Ну, якщо сильно ржаві дзвони, можна е, антифризом <laughs> якимось пшикати, щоб ржавчини не було, бо це теж впливає на звук.
Скажи, Назар, а чи є потреба у нових дзвонарях?
Я Захар.
Чи є кому передати це служіння?
Є в нас, є, в нас є молоде покоління, якому ми це все передамо, але хай вони трошечки підростуть, бо в них ще... Їм це буде дуже важко. Якщо мені це було важко, я впевнений, що їм буде ще важче.
Які найнезвичніші або найзворушливіші моменти траплялися на дзвіниці?
Найнезвичніші або які?
Найзворушливіші.
То це, напевно, пасхальна, пасхальна літургія вночі. Це не я був на дзвіниці, це Назарчик був на дзвіниці, це під час хресного ходу він дзвонить. І так зворушує, коли люди йдуть, особливо зазвичай бабусі, вони дивляться на дзвіницю, і в деяких навіть сльози навертаються на очах. Це так зворушує.
Чи відгукуються дзвони на події в суспільстві, наприклад, під час війни чи тривоги?
Так, раніше монастир, коли була сповіщала нас про повітряну тривогу, а в нас в селі не було такої сильної поставленої, монастир дзвонив дзвони на початок повітряної тривоги і на відбій повітряної тривоги.
Що б ти порадив тим, хто хоче стати дзвонарем?
Купуйте пластир для мозолів одразу. Е, ну, насправді, все наполегливість, бо коли Назар мене вчив спочатку дзвонити, після третього заняття я хотів кинути це все і піти, я не знаю, по записочки сходити. Це було дуже важко і психологічно, бо він мені не давав відпочити, він казав: дзвони без переривів. Але мені пощастило, що це було зимою, то я не так довго дзвонив. Е, насправді треба терпіння і наполегливість. Це все, що потрібно побажати.
Що для тебе особисто означає звук дзвонів?
Ні? Він не означає, він мені дає можливість е, під час дзвоніння на богослужіння дуже гарно помолитися. Бо коли я зосереджений на мелодії, то дуже часто в мене бувають такі провтики, що приходиться все заново дзвонити. А коли я дзвоню і паралельно молюся там ту саму Ісусову молитву, то все йде як по маслу. І ще й плюс, що я молюся.
Супер, дякую. Покажеш, як дзвонар дзвонить?